Вже перебуває, потім прокоментуйте цю мою думку, може так, може ні. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Селям алейкум, Рефат ага, здравствуйте, вітаю вас.
Алейкум селям, доброго вечора всім.
Доброго вечора, Рефат ага. Дуже тривожна інформація з Криму поступає. Ви про це, зокрема, також писали, про те, що фактично на ці мобілізаційні пункти окупантів масово і цілеспрямовано відбирають саме кримських татар. І ми вбачаємо це, звичайно, етноцид і новий геноцид, який вони хочуть впровадити проти Кремля. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Криму, яка ситуація з народом, вашим народом там, в ракурсі цієї мобілізації? Звичайно, як Україна повинна допомогти? Можливо, ну тобто, можливо, є якісь можливості, щоб вони просто перейшли відразу на наш бік. Ну тобто, якось треба рятувати і залучати їх до національно-визвольної боротьби.
Сьогодні ми розповсюджили звернення Меджлісу кримськотатарського народу до жителів Криму, до всіх. Ми тут не відокремлювали окремо кримських татар чи етнічних українців, до всіх жителів Криму у зв'язку з міжнародним військовим злочином, який скоюється російською окупаційною владою. Це мобілізація жителів Криму до Збройних сил Росії. Но зрозуміло, що це грубе порушення міжнародних актів, зокрема Женевської конвенції 1949 року, яка напряму забороняє країнам, які є окупантами, примушувати до вступу свої збройні сили людей, осіб, які перебувають під їх опіками. Це 51 стаття Женевської конвенції. Але для Росії зараз немає жодного міжнародного акту, який би вона не переступила. Ви абсолютно правильно сказали, ми вчора ми проаналізували вчора відомості, які до нас потрапили, і лише за один день, за вчорашній день, 22 вересня, і дійсно ми побачили дуже тривожну картину в багатьох населених пунктах. Кількість кримських татар, які показані в цих списках, що вже змобілізовані, тобто вони вже відправлені на зборні пункти, кількість кримських татар набагато перевищує, ніж їх пропорційно від відсотковість серед населення Криму. Це дає нам право говорити про те, що вони під час мобілізації ще реалізують свої цілі, яких вони ніколи не приховували. Це один з інструментів знищення, ну, в даному випадку дорослого чоловічого населення корінного народу Криму, але це є знищення кримських татар як народу. Ну от ми в цьому нашому зверненні закликали всіх бойкотувати активно мобілізацію. Ми вказали, що має бути єдине місце, де треба проводити безстрокову акцію протесту. Ми визначили таким місцем центральну площу міста Севастополя. Отже, працюємо, ми розуміємо, що в Криму для початку це буде дуже складно людям, щоб перебороти свій страх, бо там окупаційна влада лютує. І ви знаєте, сотні людей, які за ґратами, як політв'язні кримські. Але ми людям говоримо, що цього разу, на жаль, немає вибору між поганим і добрим. Є вибір лише між дуже таким, ну, найгіршою ситуацією і, можливо, ще більш гіршою ситуацією. І ми людям говоримо, що тепер треба буде обирати або слухняно піти до лав російської армії, так, примусово, зрозуміло, що проти своєї волі, але піти і бути вбитим або стати вбивцею проти свого брата, родича, друга, або все-таки відмовитися. Це загрожує їм 5 роками ув'язнення. Але ми впевнені, що 5 років ніхто не відсидить, Крим буде звільнений і разом з політв'язнями набагато раніше, ніж цього хотіли би в Кремлі. Отже, такий зараз у нас йде діалог. Ми за ці дні переговорили з десятками, десятками людей, які на нас виходять. Я не можу говорити про деякі тонкощі, бо люди нам довіряються, а ми не хочемо, щоб їм загрожували нові якісь загрози.
Зрозуміло, зрозуміло, Рефате Ага, мужності вам, мужності вашому народу, звичайно, перемоги над цими потворами.
Якщо ви дозволите, я просто почув.
У нас просто лишилася буквально хвилина, ну і ще, будь ласка.
Я би пропонував би назву через аналогію в історії, можливо, антимосковський чи антиросійський блок народів.
Так,
Був такий антибільшовицький блок. <laughs>
100%. Дякую, Рефат Ага. Рефат ЧУБАРОВ, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами.